Добрий ранок. Їдемо на роботу. Зараз нас дочка завезе і на навчання, і на роботу. Отак ми заряджаємо машину нашу, і вона нас тоді обслуговує, як кажуть. У нас сьогодні такий, ну, на камері не буде видно, така крупа, як наче сніг. Але дуже тепло, я і шапку не одягала. Будемо їхати на роботу. Надіюсь, день буде продуктивний і спокійний. Всім бажаю гарного і продуктивного дня. Я вже прийшла з роботи, ось такий у мене обід сьогодні. Зараз ще хлібчик собі візьму. І поставила вже, включила, верніше, пральну машинку, поставила прати свій робочий одяг, щоб він був у мене на робочий тиждень чистим. А це буду зараз обідати. Подивлюсь якесь відео і буду працювати далі. Сьогодні хочу навести лад в ем, ванній кімнаті. А це мама робить моя такі котлети. Це рибні котлети, і вона, знаєте, з таким бурячком робить. Він дуже смачненький, дуже полюбляє мамини котлетки. Знаєте, такий смак дитинства, мама їх завжди готувала. І вона, знаєте, вона додає, напевно, трошки цукру, вони такі солоденькі. Ну, мені вони дуже-дуже подобаються, дуже їх люблю. Всім, хто їсть, снідає або обідає, або вечеряє, смачного. І помічник мій зі мною завжди хоче теж пообідати. Да, Ральф?
А тепер, кому потрібно трішки мотивації на прибирання, всіх запрошую, тому що треба мені було привести свою ванну кімнату трішки в порядок. Змінюю завжди рушнички, такі великі я вже змінила їх, і вони попралися, і посушилися, а ось маленькі тільки що змінила. Це таке для обличчя їх використовуємо. І ось тут у мене все по стандарту, раковина, а ні, спочатку дзеркало, потім раковина, унітаз, ванна і підлога. Мені так зручно, так працюю. Знаєте, кожна господиня собі такий графік роботи, от приходить в будь-яку кімнату, і в неї послідовність, ось отак правильно сказати, послідовність прибирання. І якщо ця послідовність працює, гарно виходить, чому б її не підтримувати? І десь у мене в кожній кімнаті є своя послідовність. У ванній кімнаті така сама. Тому, кому цікаво мотивація, всіх запрошую, мотивуйтеся і прибирайте. Готую на наступне прання пральний порошок, бо в мене закінчився вже. Там трішки залишилося, але я пересипала в цей новий, ну трішки зверху. Я його брала в А Т Б по акції, згодом дам свій відгук, десь декілька ну, пранів зроблю і напишу, як він мені сподобався чи ні. Як ви бачили, пральний порошок я зберігаю в цих пакетиках, дуже зручно, ну, в рідних таких упаковочках, але попередні у мене були не рідні, як кажуть. Давно брала пральний порошок Faberlic, і він такий, знаєте, маленький мав об'єм, і дуже мені класно зберігати для кольорових речей і для білих речей. І у мене він, ці два пакетики в контейнер мій для порошку поміщалися. Дуже-дуже зручно. І зробила з вами прибирання в ванній кімнаті. Всім добрий вечір, дівчатка. У нас, знаєте, за вікном дощ, такий якийсь настрій не дуже. Хотіла подивитися фільм і, напевно, його подивлюся. Якщо подивлюся, поділюся враженням своїм. Я недавно з вами ділилася фільм, який я дивилася. І там мене, знаєте, в тіктоці зацепила одна сцена така. Захотілося мені її подивитися і не жалкую, що подивилася. А це недавно я вам розказувала про інстаграм-магазин, що я там замовляю, і прийшло моє замовлення. Трошки більше замовила, тому що були вигідні такі пропозиції, і я вирішила, чого ж не замовити, якщо воно мені треба. Тому зараз все відкрию, покажу і залишу обов'язково посилання на цей магазин.
І давайте відкриємо перший.
Перше моє замовлення. Я начебто його і робила за це замовлення. Так, це я взяла Вані Спортивний костюм. У мене такої фірми є, тільки жіночий. Взяла в розмірі ікс ель. Так, він на ванні буде точно класний. Так, це тканина, яка не кошлатиться, не має такі, знаєте, зачіпки не робить. Дуже класна тканина, але я, як ви знаєте, чорні речі через телефон, вони не дуже гарно передаються. Бачите, от якось так не дуже. От такий я дивлюся, такий класний чорний колір, а тут як начебто з білим таким відтінком. Він теплий, цей костюм, бачите, має таку баєчку, він начебто зимовий, але я вам так скажу, у нас, в принципі, зими не такі холодні, як раніше було, але от, наприклад, молодь зараз шапки дуже тяжко говорити Ваню одіти. Ну, не одягаються так тепло, як раніше. І тому, як знаєте, нас мама там і шарфом закутувала, і все. Але ось на такий період між зимою і весною, я думаю, він буде його з задоволенням носити. Тим паче він сказав, ну, сподобався йому костюм, каже, замовляй тільки чорний. Так що ось штанці. Да, все класно прийшло. Все це все на Ваню буде. Єдине, що в цьому костюмі, от різниця між жіночим і чоловічим, у мене манжет більш такий плотніше. Тут він такий, знаєте, весняний, прям весняний. Костюм сам теплий, а манжет ні. І тут також. І на, і на штанцях, і на кофті. Цей костюм мені обійшовся тисячу сто тридцять гривень, здається. Я посилання залишу вам, можете заходити. Але я думаю, багато зайшло, коли я той раз е, залишала посилання. Це наступне замовлення. Це я замовила дочці ось таку кофтинку. Так, зараз. Це така кофтинка, знаєте, яка застібається. Ну, ви зрозуміли мене. Так, вона має такий приємний, звісно, шоколадний колір. Так, але е, телефон передає сірий. Я не знаю чому, але це є шоколадний. А ну, зараз я світло виключу. Так, бачите? О, і костюм класно виглядає. Це, напевно, за світло, що я світло лампу включила на, на штативі. Дивіться, класний такий шоколадний колір, дуже класний, дуже мені подобається. І це така кофтинка, вона така легесенька. Звісно, її треба піддівати. Можна на піджак, можна на якусь кофтинку, а можна і просто під джинси. Я думаю, їй сподобається. І вона гарнесенько тянеться. Це є великий плюс. Так, ось таке замовлення. І далі це моє було замовлення. Я замовила собі ось такий звичайний білий гольф. Зараз я відкрию його.
Гольфік такий, знаєте, дуже приємний. Дуже приємний. Звісно, він все, все м'ятий він, це треба все відпарити, а краще його прополоснути, а потім пропарити. Мені потрібен білий гольф. Чи це буде, я не знаю, чи так буду носити, чи на роботу мені треба забрати. Ну, побачимо. Побачимо, як я вирішу, куди його мені. Але, може, спочатку поношу, а потім заберу на роботу. Так, і ще моє замовлення. Був розпродаж там. І взяла собі лосини. Лосини такі, знаєте, вони ось на такому флісі. Видно чи ні? Да. Такі маленькі-маленькі, ну, це не хутро, а така, ну, я не знаю, як вам так сказати. Я думаю, ви бачите, бо камера це передає. І ось тут такий поясок, теж з такого матеріалу. І вони теж гарнесенько тянуться, дуже гарнесенько. І будуть мені або на цей період, або вже на наступну зиму, ну як на наступну, в цьому році, але в кінці року я можу їх носити. Класні лосіни, мені дуже сподобались вони. М'ягесенькі, то що, знаєте, дуже приємно буде до тіла. У мене Ральф там хропе на задньому плані, то може вам чути, то вже вибачайте, він сьогодні трішки так пограв з дітьми, то відпочиває. Так що ось таке моє було замовлення. Все темне, гольф білий, <laughs> він на фоні таких темних речей дуже гарно виглядає. Лишу вам посилання на інстаграм-магазин. Заходьте і вибирайте щось для себе.